П'ятого та шостого серпня на Ковельщині відбулося літературно-мистецьке свято «Лісова пісня», в якому взяли участь відомі майстри слова та митці України, фольклорні колективи Ковельщини. П'ятого серпня відбулася зустріч гостей свята з творчою інтелігенцією міста Ковеля і Ковельщини у Центральній районній бібліотеці, де присутні мали нагоду поспілкуватися та отримати задоволення від виступу артистів. Вони зазначили, що Леся Українка своїми безсмертними творами запалила незгасний вогонь у нашій духовності і культурі.
Не питай, чом я сохну та в'яну, як квітка, бо так щиро кохаю тебе. Ти покинув мене, сиротину, на посміх, повір для людей.
шостого серпня урочистості продовжилися в урочищі Нечимному, що біля Скулина. Вже вшосте в мальовничий куточок Поліського краю, звідки Леся Українка винесла у світ свою драму-феєрію «Лісова пісня», з'їжджаються письменники, поети, відомі діячі культури, шанувальники творчості геніальної поетеси та жителі навколишніх сіл.
На цій галявині кожен, хто приїде сюди, волинянин, кожен наш гість відчув себе як вдома. І я хочу побажати всім нам, щоб ми з цієї галявини пішли ще більш горді за нашу державу Україну, за тих людей, які її прославляли колись і прославляють сьогодні. І щоб кожен, коли буде виходити з цієї галявини, гордо сказав: «Я українець».
Я хотів би побажати всім нам одного, щоб ми жили так, щоб відчували гармонію. Гармонію людського і гармонію рівно, рівно, рівне, що було у нас і від природи, і від е, людських справ. Я бажаю вам, щоб кожен знайшов ту золоту середину між лінощами, лінощами душі і милосердям. Я хочу, щоб всі ми поступали з любов'ю, адже саме любов, саме краса – це ті цінності, котрі сьогодні і для ковельчан, і для мешканців Ковельщини, а згодом я переконаний, що підхопить вся Україна, і у наших справах ми завжди будемо керуватися саме цим.
Гості свята подарували святковий концерт, а поети з усіх куточків України свою поезію. Присутні мали можливість ознайомитися з старовинними обрядами та експонатами музею лісової пісні.
Дай стихай потихесенько.